Привіт всім! Хочу показати вам один лайфхак, як я трошки, ну, понятне діло, що це не ідеально, але порівняв тормозні диски на своєму Hornet, щоб вони не чіркали. У мене один диск був кривий і постійно там чи котиш, чи що воно так шух, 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 шух. Ну, дуже неприємно, роздратовувало таке дійство. І що я зробив? Я взяв на скотч, приліпив лезо до диска. Ну, я вже порівняв, тут якби все відносно добре. І отак прокручував, і в тих місцях, де там мінімально відходило чи наближалося, я брав такий дерев'яний молоточок, з цієї сторони через проставку резинову ударяв по одному, ну, ззовні чи зсередини. Зсередини та тако брав, просто підставляв і ударяв рукою. І в мене вийшло порівняти так, що диск шоркати перестав. Тобто звук однаковий. Всім добра!